Отець В'ячеслав Труш, капелан правого сектору, історик Східноукраїнського дослідницького центру «Спадщина». Доповідь «Абхази та російська окупація». Я хотів би занонсувати, п'ятнадцятого лютого будуть президентські вибори в цій невизнаній державі, і хотів би наголосити, що ми визнаємо грузинський суверенітет над цими територіями, і наша розмова про Абхазію відбувається в межах науково-політичного інтересу. І тому прошу вас до слова.
Вітаю, шановні учасники. Щодо абхазів, щодо абхазів, в принципі, мого власного інтересу до них, то, звичайно, в першу чергу серед народів Кавказу найбільше, напевне, приваблювали чеченці, нохчі, саме дев'яності роки, боротьба Дудаєва, Масхадова і так далі. А, і так само, тобто це один із, скажімо так, особистих інтересів до цієї сторінки кавказької історії. Другий – це а, саме зацікавлення християнською традицією на Кавказі досить давньою. І саме так народилося таке зацікавлення саме абхазами, і почалися особисто для мене такі цікаві відкриття, які загалом ілюструють саме імперську сутність саме Московії, яка, в принципі, діяла стандартно щодо різноманітних народів, в тому числі абхазів. Якщо брати, відповідно, народи Кавказу, яких нараховується величезна кількість, то український інтерес до них, в принципі, різно, різнорівневий. Тобто за чеченців однозначно знають усі, або це, відповідно, саме Дудаєв, Масхадов і так далі. А за грузинів так само, а деякі народи, припустімо, там кабардинці, балкарці і інші, за них, в принципі, вони відсутні як такі, на жаль, в українському геополітичному дискурсі. А щодо абхазів, вони ясно, що сприймалися і сприймаються багатьма як однозначно проросійський народ. І під час новітньої російсько-української війни вони дійсно виставили загін найманців-добровольців «П'ятнашка» так званий, який брав участь в військових діях проти України. Але є, відповідно, такі цікаві моменти. По-перше, якщо не помиляюся, саме абхази а за часів Кавказької війни вели боротьбу проти московитів дуже довго. Тобто тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік – це бій в районі так званої Красної Поляни, русифікована назва, нині вона віджата навіть, грубо кажучи, адміністративно в Абхазії. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік, знову ж таки, антиросійське повстання. Початок дев'ятнадцятого, початок, перепрошую, двадцятого століття, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, коли це загальні виступи в Російській імперії, саме національні, і створення так званої ще Самурзаканської республіки, яку намагалися опанувати більшовики. Тобто, загалом, якщо брати Абхазію, Ми не торкаємося тут етногенезу, припустімо, і так далі. Це дуже болюче питання щодо картвелів і абхазів, хто з них там від кого походить, хто населяв ці землі і так далі. В даному випадку нас цікавить, як це може сприяти формуванню антиросійських інтересів, саме антиросійської спрямованості в абхазів, і, відповідно, переформатування Кавказу. І саме історія абхазького народу, по-перше, свідчить, перше, що, що це народ із дуже давньою християнською традицією, а значить і належною, в принципі, до цієї величезної середземноморської, східнохристиянської цивілізації. Це перше. По-друге, відповідно, це давні традиції боротьби, дев'ятнадцяте століття, історія Кавказу і, відповідно, саме, зокрема, абхазів. Цікавий момент, цікавий момент, те, що, припустімо, коли читаєш давні документи, дослідження щодо абхазької боротьби і саме московицького наступу там. Тобто, в принципі, нічого не змінюється. Це намагання використати суперечки місцевих князів в боротьбі за владу. Тобто дев'ятнадцяте століття Абхазія намагається звільнитися від турків і використати Росію. А тодішній правитель Абхазії Келешбей Шервашидзе. Але виявилося, що не він використав Росію, а Росія, відповідно, його, встановивши контроль над важливим населеним пунктом. А, значить, точно так само росіяни постійно намагалися ставити своїх ставлеників, а, використовувати грузинів, в першу чергу мегрелів, проти а, абхазів, а, також діяти своєрідним пряником, коли князям надавалися різноманітні там титули, генералів і так далі. І такий цікавий момент, цікавий момент, це двадцять другий рік і раніше постійно ці ось меми, коли москалі тягнуть там ноутбуки і все інше, демонструють своє абсолютне нехтування всіма іншими традиціями. Цікавий такий момент в дев'ятнадцятому столітті. Один із князів, один із князів Гасан Бей, який був претендентом на титул князя Абхазії, москалі його запрошують до себе і, нехтуючи традиціями кавказького цього ось етикету, вони його арештовують, там виламуються двері, вбиваються його охоронці, у нього відбирається шабля родова, фамільна, він роками намагається її забрати. І ті а, московицькі солдати, які його пограбували, кажуть, а це добуто в бою. Тобто те, що вони це розуміють, те, що вони пограбували людину, ну це ж наш трофей, тобто ми це забрали. Точно так само, відповідно, ілюструє сучасне новітнє ставлення саме до цих дикунів. І двадцяте століття, двадцяте століття теж показує щодо абхазів і взагалі цього регіону, тобто те, що завтра буде розбиратися, важливість бачення, як вони будуть співіснувати одне з одним. Тому що за, за двадцяте століття москалі довели до того, що абхази почали становити меншість у власній республіці. Туди насильно переселялися вірмени, росіяни, туди переселялися греки, німці, картвели, русифіковані українці в тому числі. І абхази опинилися в меншості. Зараз вони кажуть, що абхазька мова вимирає, навіть попри те, що вони зараз на Ютубі там ставлять свої ролики, але абхазька мова дуже складна. І е, класик е, абхазької літератури Фазиль Іскандер, він всі свої твори писав російською. Тобто е, вони намагаються зараз, зараз, якщо ось говорити, вибори будуть саме п'ятнадцятого лютого, абхази, як і в принципі і нохчі, і чеченці, і інші народи, вони демонструють щодо Москви лояльність, абсолютно, навіть можуть виставляти добровольчі підрозділи і так далі. Але в себе всередині вони намагаються зберігати оцю ось власну ідентичність. Чому, відповідно, коли намагалися нещодавно прийняти закон про так звані апартаменти, щоб в Абхазію переселити шістдесят тисяч не абхазів, в Східну Абхазію. Це призвело до масових протестів. Абхази протестують проти того, що, відповідно, москалі намагаються володіти нерухомістю. За Конституцією Абхазії, з якою вони, ну, намагаються рахуватися самі, президентом Абхазії може бути лише особа абхазької національності. Забороняється придбавати нерухомість не абхазам і так далі. І, відповідно, москалі після широкомасштабного вторгнення вони демонструють більш жорстку політику. В Абхазії також деякі політики, громадські діячі просто були застрелені. І намагається отаке ось відбуватися балансування. З одного боку, ми повністю лояльні Москві, а з іншого боку, ми тут абхази, і відповідно саме а, намагаємося зберегти якісь свої ось такі власні містечкові інтереси. До речі, саме мобілізація, наскільки я читав, до Росармії не торкнулася абхазів. А ті, хто воювали в п'ятнашки, ті, хто воювали в інших підрозділів, це, ну, своєрідно, як голуба дивізія в генералі Муса Франко, тобто це якийсь один підрозділ на відв'яжіться. І <clears throat> якщо говорити суто про церковне питання, теж своєрідний отакий розкол. Є Абхазька православна церква, яка орієнтується на Москву, і є священна митрополія із центром в Новому Афоні, архімандрит Дорофій Дбар, який саме орієнтується на Константинополь. І е, дуже ось такий резонансний був нещодавно, в минулому році, випадок в Абхазії. Абхазьке православ'я, воно дуже тісно пов'язане з місцевими традиціями, а, із культом дерев, там старих, місць якихось знакових і так далі. І от саме під впливом московицьких священиків, зокрема такого собі Пантелеймона із терористичної організації Д Н Р, який туди приїхав, почав налаштовувати Православ'я, самодержав'я там і так далі. Відбулися акти, коли нівеличилися оці старі дерева і так далі, що все язичництво треба спиляти, навіть керівник оцих а, самостійників, скажімо так, православних Дорофій Дбар, до нього підіслали а, чоловіка, щоб він його просто фізично побив. А, тобто це Москва намагається все одно все більше контролювати Абхазію, вони якось демонструють оці ось позицію певного, певної, скажімо так, неслухняності. Але, звичайно, наостанок можу сказати, таке моє особисте бачення, що і завтра це буде обговорюватися, що ось Кавказ, так само, як, припустімо, Балкани, є такою дуже важко сплетеним вузлом релігійних, національних, етнічних, культурних протиріч. І тому, відповідно, саме потрібна ось така ось своєрідна візія оцих народів, як вони будуть уживатися між собою. Вірмени, азербайджанці, інгуші, припустімо, осетини, так само абхази і картвели і так далі. Тобто, яким має бути це бачення, якими мають бути межі саме цих народів, і як зробити так, щоб вони, відповідно, їхня, їхня сепарація, їхня дефрагментація, відповідно, російського простору, щоб вона була в інтересах і України, і Кавказу.